Слава Україні! 46-та окрема аеромобільна Подільська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України продовжує виконувати поставлені бойові завдання на Покровському напрямку Донецької області. Тож вашій увазі статистика втрат ворога в смузі відповідальності нашої бригади за тиждень, що минув. В період з 13 по 19 липня 2025 року наші побратими відбили 47 ворожих атак. При цьому російські окупанти втратили 143 піхотинці, 209 ворожих БПЛА типу «Мавік» та FPV, 3 одиниці БПЛА типу «Крило», 7 авто та 9 одиниць мототехніки, 8 артсистем, 5 засобів спостереження та розвідки, а також десантники 46-ї бригади знищили дві точки злету БПЛА противника. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це молодший лейтенант Петровський Олександр, молодший сержант Ярмощук Олександр та солдати Іванчук Максим і Остапов Руслан. 46-та бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь ви, підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!